Бойова машина е, піхоти Marder один А три, третя модифікація е, Бундесвер. Двигун шестициліндровий, е, дизельний, V-образний Diamond Benz М Б вісімсот вісімдесят три, модифікація е, дизельний всеядний. Максимальна швидкість розвиває шістдесят по шістдесят п'ять по шосе, сорок п'ять тридцять по пересіченій місцевості. З озброєння двадцятиміліметрова М К двадцять нарізна автоматична гармата. Скорострільність у неї тисячу та тисячу двісті набоїв за хвилину. Парена з М К двадцять М Г три скорострільністю теж тисячу та тисячу двісті набоїв за хвилину. Цей зразок найбільш розвинутий в плані броні, двигуна та озброєння. Екіпаж три чоловіка, механік-водій, навідник і командир бойової машини. В десанті перевозиться шість осіб десанта, і сьомий у нас знаходиться командир відділення, який виконує роль як поліпшеного водіння назад. Апарель – це в нас як захист самої бойової машини ззаду. Захищає вона екіпаж, особовий склад десанта, тримає вид боєприпасів чотирнадцять і п'ять, від більш це Б Т Р озброєні їхні вісімдесяті та Б Р Д М. Зручність для десантника, ну, пріоритет було, як е, проєктували цю машину, не кидає зі сторони в сторону, десантники доїжджають живі та неушкоджені. Це місце командира бойової машини. Він веде спостереження та допомагає самому навіднику шукати ціль та маркувати її е, маячками. Місце механіка водія — це, можна сказати, як е, <laughs> трон. Е, по порівнянню з Б М П один, Б М П два тут виграє е, комфорт. Кермо виконує тип штурвала, функцію штурвала. Наразі було б краще, щоб ми отримали більше, більше Marder один А три, це найкраща модифікація і вона в цілому пригодна для нашого використання. Для перемоги нам тільки не вистачає їх, леопардів, і буде одна тільки наша спільна перемога.